70 році. У 70-му році в мене таке вийшло пригода в моєму житті. Я із роботи, значить, їхав, розжарений, а був дощ, із градом ішов дощ. О. І я ж поїхав так в теніски легкий, а дощ іде такий град. Холодний. Холодний, страшне. Можна ж було взяти до кудись, это, заховатися, думаю, доїду додому. Приїхав да ще ноги в бочку. Коротше говоря, ввечері температура. На другий день щось у грудях почало хрипіть, пищать, у лікарню пішов. От. Лікар каже, роздівайся, послухаємо тебе. Я роздівся, він каже, дихни. Ну, люди ж можуть дишать нормально там, савда, а я ж воздуху набрав в повітря. Да. Як диханув, він трубку кида. Каже, туб диспансер я вас направляю. я говорю, Що ж у мене таке? Я тут усього три дня. Каже, там вам скажуть. Я пішов ми вам вже на другий день і тубдиспансер, це страшне ж діло, ви що, льох вже, конець світу вже, погибаю. Приходжу, вона, лікар каже, а ну дихніть, Наділа наушницький, каже, а дихніть. Я ж теж. Як дихнув, каже труба, їй така на байкове кладбище. Моряк, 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 Черноморец. скок. Раскинулось море широко, и волны бушую дали. Товарищ мы едем далеко, подальше от родной земли. Здравствуй, mm да. -hmm. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Слышиш? Ну ти покатів би эту штану. От руки батька покотив. І видиш, який живіт, там найшли плавки на я. А мені вирімувати найти. Не йде. І спеціальні розмірки взяти. О, сейчас. Да не вирвати. Він за живота не зачепить. Та ні, вирвет. Я сказав, що не вирвав. Титанической силы. Як не будет, так ничего техника не зробить. Вот так и в штані. Сила надо, конечно, тут чудовищна Сила. Видел же, ты как я выступал. Я не хочу хватать. Но там было 70 человек і ни один кнур так не выступал. Вот так, подима, раз, два, тридцать. И ще ж дыши, дыши, ще, До чима дивиться. Переложил. Тридцять, все, кончилось. Я того не могу. Курбович снова приглашается. Третий подход. Опа, все, все толкнет, толкнет. Есть, Вот. Молодец, молодец, все. молодец, дальнейшая. Муха, О -о -о. Что мене як не считає, это все мене до лампочки, понимаете? І правильно, хай, хай хто я хочу так, считаєш, що власність демократія. Хай я хотя так и считаю. Вот. А я считаю, що я на правильном пути. И всегда я советую другим людям, щоб не курили. Вот. Щоб з алкоголем боролись, воздерживались, вообще не пили. Потому что это такая зараза, що любого бугая воно повалить. Вот я многим говорю. А говори, посмотри, Ленін, це умний чоловік, умніший був, віка, епохи. Він не курив. Вот. А Сталін, а, а Сталін і Черчилль курив, допустимо. От кажу, бач, Сталин вже за ними є гріхи якісь. А в Черчилля кажу, так там кожному не здоровнятися до Черчилля. Тому що Черчилль той викорив може на сігаро, коли я там 20 душ бігало, да. за здоров'я треба боротися. Такого немає ще будеш лежать там на кровати, телевізор дивиться. Туди сиди, а про себе нічого не будеш бати. Все, ти не чоловік. Отак це всіда жонглірує. Добре розвиває мишці рук. О. По 60 разів, по 70. О. Узяв ядро і штовхнув. Туди ж на вулицю. А йшла жінка, побачила, що дядько здоровий м'ячиком грається. Да й побігла, злякалася. Прийшла до сусідів, де каже, який, скаже, видно, сумасшедший там, каже, грається мячиком прямо на вулиці в одних трусах, каже, а холодно ж уже на дворі. Міша, узурпатор, ти домашній. Іди вже обідать. Женя, передай комсомольський білет, А сину дай без козырком. Это тоже, говорится, спортивный, сирий яйця, пожалуйста. Вот. Это Це теж треба Вот. А тепер ці яйця вот сюди. Вот. Я тисяч тридцять вже з'їв. Просто не те, що спеціально, але так, як -то кажуть, на роботі на такій професіональні болезни. Якщо шахтер ковтає пилюгу то да уголь, а повар і кондитер, продукти ковта, це таке воно. Для Повар, какая-то проблема такая. Обязательно животом, я вот такая пыка должна быть у повара. Осталось мне два года уже до пенсии. Вот. Так что... Так, теперь на этом ряду. правильно, правильно работаешь. Давай, давай, давай так. Это свадебный торт. Царский. Вот. А я буду... Валять. И так кругом работаю. Буде ще треба кувати, не так, а що буде? Давай наливай Петро по стакану, ковтай по цигарки кури, а там що буде, все одно умирать. це не годиться. А я їду, допустим, на роботу, стоять механізатори, у нас з ПТУ. Молоді з 8 класу, аж жовті є такі. І всі з цигарками. І мені, а мені закажуть, черти каже, торохтиш, ж, вже сто чортів каже своїми розговорами, що цигарки топ'ють. Бо воно, кажу, мене терзає. І все, молоді діти, розумієш, вони ще... Тільки почали росточки, це як кузя розстріляння. Я їм даже виступав та кажу, хлопці, ви такі, кажу, як стебельок кукурузи кажу, ще тільки то, викидає світочки, цвіточки качан там є, щось вилазило таке. Оце ви кажу в такій стадії люди. А ви замість того, щоб укріплятися, жити, ви починаєте себе травити. Mm -hmm. Так, тут іще треба. Mm -hmm.

нашему городу дал великий князь Владимир Красное Солнышко. На этом месте свершилась Переяславская рада. Украина воссоединилась с Россией. это классность, это, это ускорение. Ура, товарищи! Приглашается Литвиненко. Мастер спорту по толканню ядра і молота. Чемпіон України. Старийшина в гіровому спорту. 53 года учасник. 58, вибачте. Нам сюди, попишуть результат. Внимание участников команд. Кто еще не был в секторе металляния, подойдите, пожалуйста.